Ну, зараз подивимося, на що здатен представник Києва Олексій Гаврутенко. Звичайно, там поруч і знаходиться з Гаврутенком Едуард Мирінець, який разом з Володимиром Іщенком буде секундувати Гаврутенку. Але, звичайно, проти Гаврутенка сьогодні досвідчений боксер, професіонал у суперважкому дивізіоні Тарас Неудачин. Отож, друзі, перший раунд, поїхали. Гаврутенко проти Неудачина. Поєдинок в рамках івенту від Espada Promotion. Ось так спокійно працює зараз з перших секунд передньою рукою Неудачин. Намагається перекриватися Гаврутенко. Але можна вже віддати належне Гаврутенку за те, що погодився на цей поєдинок проти непереможного Тараса Неудачина. Тут непогано лівий прямий, але по блоку Гаврутенка. Намагається з дальньої дистанції працювати Неудачин, не підпускати до себе суперника. Ось тут робота по корпусу від Тараса. Ну і вичікує Гаврутенко, поки що у пасивному захисті знаходиться. Ну і одразу ж помітні огріхи в атаці у Гаврутенка неозброєним оком. Здвоєний джеб по корпусу від Гаврутенка. Ну і вицілює зараз Неудачин. Дає попрацювати і своєму суперникові. Звичайно, проти маловідомих боксерів з Південної Африки боксував Неудачин, але всі свої бої провів саме там. У Кейптауні, у Преторії, проти Дені Нгокві, проти Мугабона Мудімби. Ну і ці імена вам ні про що не скажуть. Але все ж таки вирішив повернутися на професійний ринг, займається також і менеджерською діяльністю Неудачин, який поки що в першому раунді перебоксовує Гаврутенка. Дуже важко Олексію нав'язати свій бокс суперникові. Ось так з дистанції знову по корпусу пробиває киянин, але дуже спокійно себе почуває Неудачин. Тут непоганий лівий прямий від Тараса. І ось так киває головою Гаврутенко на адресу свого суперника. Звичайно, швидкість вже не та у Тараса Неудачина, але, звичайно ж, майстерність нікуди не дінеш. Хоча лише 32 роки цьому суперважковаговику.
Нічого не вдається зараз Гаврутенку у першому раунді. Звичайно ж, дуже важко на рівних працювати проти Неудачина. Ось так провалюється Олексій. Ну і все контролює вихованець Олександрійської школи боксу. Ось тут на відході. Чудово спрацював Неудачин, ну і на цьому перший раунд завершено. Перший раунд завершено, і лише оплесками можемо супроводити обох боксерів, особливо Олексія Гаврутенка. Але, звичайно ж, Неудачину нелегко. Просто після довгого простою, після тривалої паузи. Ну і поїхали, друзі, другий раунд. Неудачин проти Гаврутенка. Всі поєдинки, які залишилися, пройдуть у найважкіших дивізіонах професійного боксу. Після цього ми побачимо три бої. Останні завершальні поєдинки на цьому івенті саме в крузервейті. Зараз Неудачин підтискає свого суперника. Зараз Неудачин, можливо, намагається фінішувати опонента, але поки що це дуже важко зробити. Незручний Гаврутенко. Працює у правосторонній стійці Олексій. Йде вперед зараз Неудачин, йде з атакою. Двійка чудова від Тараса. Звичайно ж, не встигає за швидкістю свого суперника Гаврутенко. Але й відповідати нічим. Знову ось тут джеб, знову робота передньою рукою. Ну і у відповідь намагався застати зненацька свого суперника Олексія Гаврутенко. Тож екватор другого раунду хлопці вже перетнули. Ну і вицілює зараз Неудачин. Поєдинок зараз проходить майже на ближній дистанції. Ще одна атака від Тараса. По корпусу з переходом на голову і одразу ж відповідь від Гаврутенка. Намагається ось тут Неудачин закрутити свого суперника. Але Олексій намагається одразу ж відповідати і не дає цього зробити суперникові. Відповідь від Гаврутенка. Ось так, не вкладаючись в удари, працює Неудачин. І на кожну атаку свого суперника намагається відповідати 44-річний Гаврутенко.
Руслан Мишко зараз рознімає хлопців, ось так прибрав руку Неудачина з Гаврутенка. По-батьківськи спрацював рефері. Ще одна атака від Неудачина. Ну і відповідь від Гаврутенка. Одразу ж відповідає Олексій. Йде вперед зараз на свого суперника, працює по корпусу киянин. Ну і на відході чудово контратакує Неудачин. На цьому другий раунд завершено. Важкий раунд для обох. Задихали вже хлопці. Ну і подивимося, що буде відбуватися у третьому відрізку цього протистояння. Ну і, мабуть, могли зараз по губам прочитати Неудачина, що відповів своєму секунданту Тарасу. Нормально. Подивимося, чи буде нормально у третій трихвилинці. Передостанньому раунді цього поєдинку. Ще раз нагадаю, Heavyweight на благодійному вечорі боксу від ESPADA Promotion. Що, друзі, третій раунд. Тарас Неудачин проти Олексія Гаврутенка. Ось тут чудово зустрічає Неудачин. Удар в розріз у виконанні Тараса. Двійка знову від Неудачина. Не дістає зараз Гаврутенко. Звичайно ж, не встигає зараз за своїм суперником Олексій. Намагається вибухати, намагається доставляти свої удари до цілі. Але, звичайно ж, не завжди виходить це. Але молодчинка Гаврутенко йде вперед, відповідає. Тим паче, це дебютний поєдинок. Ще раз нагадаю, друзі, у віці 44 років вперше боксує на професійному ринзі Олексій Гаврутенко. Зауваження від Руслана Мишка за те, що спиною повернувся один з боксерів. Одразу ж вибухає Гаврутенко з переходом з корпусу на голову. І одразу ж атака від Неудачина. Спокійно все контролює Тарас Неудачин, посміхається зараз Непереможений український суперважковаговик. Дає попрацювати і своєму суперникові. Але, звичайно, нокаутувати, зупинити Гаврутенка йому поки що дуже важко. Тримає зараз Неудачин свого суперника ось так у тайському клінчі, притримав Гаврутенка. Пішла вже остання хвилина третього раунду, передостаннього раунду у цьому поєдинку. Ось так не форсує події Неудачин. Скільки потрібно працювати, стільки і працює Тарас. Але і Гаврутенко. Молодчинка зараз намагався підтиснути Неудачина. А що тут зупиняється? Зупиняється і що? Травма руки невже? Показує на лікоть Руслану Мишку, якісь проблеми виникають з верхньою кінцівкою у Гаврутенка, але все гаразд. Ну і з болем продовжує працювати зараз завершальні секунди третього раунду Гаврутенко. Тут же Неудачин намагається розбити свого суперника на останніх секундах цього раунду. Перекривається Гаврутенко, ну і дуже важко. Дуже важко подякували один одному хлопці. Ні, все ж таки не вийде на четвертий раунд. Олексій Гаврутенко, про це показав Володимир Іщенко, рефері Руслану Мишку. Відмовляється Гаврутенко, так, від продовження цього протистояння. Таке враження. Саме про це показав наставник Гаврутенка рефері. Але подивимося, що далі буде. Так, наприкінці третього раунду отримав травму, взяв коліно. Олексій Гаврутенко відрахував Руслан Мишко. Ну так, все, друзі, тут можна вже сміливо казати, що не виходить на четвертий раунд 44-річний Олексій Гаврутенко в поєдинку проти Тараса Неудачина. Перемога технічним нокаутом для Неудачина. Четверта перемога у профі-кар'єрі. Ну і перша дебютна поразка для Гаврутенка. Ось такий дебютний бій для вже немолодого боксера з Києва.
У двобої Олексій Гаврутенко проти Тараса Неудачина. Технічним нокаутом перемогу здобуває Тарас Неудачин. Олександрія.
Так, друзі, технічним нокаутом цей бій виграє саме Тарас Неудачин. Подякували один одному хлопці за цей поєдинок.